Він помітно схуд і зараз у військовому шпиталі чекає на операцію на коліні, яке травмував під час обстрілу терористів першого листопада на тридцять другому блокпості в Луганській області. На схід депутат міської ради Василь Максимюк вирішив піти добровольцем улітку під час третьої хвилі мобілізації.
Своїм прикладом хотів показати, що ніхто не ховається, всі готові е, піти і бути в той час там, де необхідно кожному чоловікові. Яка не має страху, вона не має самозахисту.
Повна бойова підготовка у Львівській області, далі Лисичанськ та тридцять другий блокпост на Луганщині. Василь Максимюк потрапив до взводу забезпечення передової пальним і боєприпасами у складі батальйону двадцять четвертої бригади.
Яка нам комплекти термобілизни, видали теплі шапки, теплі припасів, все-все-все саме новітнє, саме-саме, що є.
Каже, усі вояки на передовій налаштовані давати опір ворогові, але ця війна не має жодних правил.
Я можу вже сказати зараз, як депутат міської ради, як громадянин України, ми не бачимо завершення цьому всьому. Питання, де логіка, де правила цієї війни, їх не видно. Хлопці готові стояти до кінця, вони ціною своїх життів, ціною своїх поранень, але готові відстоювати рідну землю.
Василь Максимюк каже, участь в антитерористичній операції кардинально його змінила.
Підтримують. Але що хотів би окремо передивляються цінності, передивляєшся повністю оцінку всьому, що відбувається. Тому я бачу одним з основних своїх завдань – це допомагати тим, хто повертається, хто поранений, хто сім'ї, які залишилися без годувальника, хлопці, які без роботи, але хочуть шукати роботу, допомагати з роботою.
Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.